Привіт, мене звати Олег. Я працюю керівником з відділу з маркетингу, люблю подорожувати. В принципі, багато подорожую, але якось з англійською в мене не дуже склалось, тому попав в English Hub. English Hub мені взагалі порадили спочатку моя колега з роботи, яка зі мною в команді працювала, вона ніби англійську добре знала, але вирішила йти навчатися. І вже там, коли вже закінчувала, каже, ну, от дуже прикольна школа, прям раджу. Стосовно навчання, ну, якщо я, я вже навчаюся півтора роки, це, напевно, показник того, що мені подобається. А загалом, чому, чому мені подобається? Тому що, напевно, перш за все, це малесенькі групи, це якісь можливість до тебе індивідуально більш підходити, напевно, що це дуже чітка структура, багато саме розмовного, розмовної мови, де ти іменно практикуєшся говорити, і це дуже круто. Потім це домашні, я їх не люблю, але їх багато, і це багато практики, і ти мусиш це робити. Ну і викладачі теж прикольні, які тобі десь допомагають, підкажуть, направлять. Ну, тобто відчувається, що їм не байдуже, як ти завершиш це навчання. Інтенсивність – це насправді найцікавіше питання для мене. Я пробував такий дуже інтенсивний, там тричі на тиждень, пробував двічі на тиждень. В принципі, що так, що так, складно, але тут, ну, складно, якщо там в тебе прям реально багато роботи, хобі, всяких якихось речей, тоді це складно. Якщо в тебе там просто робота, там, не знаю, до, до умовно вісімнадцятої там, чи до дев'ятнадцятої, і тебе більше ти нічого не робиш, то там двічі піти на англійську і домашні, які тебе там займають, не знаю, там дві-три години, е- одне домашнє виконати, це не є прям багато, але типу це ти отримуєш результат. Стосовно, типу, вже тричі на тиждень, це інтенсивність трохи складно. Це, напевно, лякає, ну, можливо, воно спочатку не лякає, це прикольно, бо ти швидко закінчиш, але насправді це, це важко, і це такий марафон на одному подиху бігаєш, але результат себе відіб'є, якщо ви настроїтесь, ви вирішите, що прям за ті три місяці в мене пріоритет, це тоді буде результат. План англійську, ну, коли я прийшов сюди, в мене взагалі було там ціль там, за рік дойти до твердого intermediate. Ну, в принципі, там intermediate я отримав, там, не знаю, твердий там, чи, чи <laughs> м'який він, але отримав. Стосовно там індивідуальне чи не, чи групове заняття, ну, для мене однозначно, що групове, чому індивідуальне не окей? По-перше, тому що ти звикаєш до одної людини, як вона спілкується. По-друге, ти десь все одно, коли ти постійно з одною людиною спілкуєшся, тобі десь і не цікаво, напевно, що стає, і це десь одні теми, і, ну, напевно, що не то в групі. Якщо група там не мільйон людей, та, там, тут, в принципі, до десяти людей, що цілком окей, зазвичай п'ять-шість, це взагалі дуже гарно. І, відповідно, це прикольно, бо ти зустрічаєш цікавих людей, Ти якісь цікаві, ви якісь цікаві теми постійно обговорюєте, а питання, там, ну, теми, які ви обговорите, це взагалі е, можна дізнатися людину <laughs> від А до Я, е, тому це, це теж ще той цікавий experience. Тому прикольні люди, різні викладачі, плюс мотивація, там все-таки є ця і гейміфікація, яка теж впливає, ти десь такий, ну, там, не хочеш бути останнім, там, робиш ті домашні, здаєш е, тести, і тобто це в тебе є ще додаткова мотивація і десь себе зібрати докупки. Тому це прикольно, бо індивідуально це трошки не те. Ну і плюс індивідуальні заняття зазвичай теж там на порядок дорожче, а результат е, теж не, не завжди він є. І викладач може тобі там не підійти конкретно, а тут ти за рахунок групи теж можеш рухатися. Тому я однозначно за групові заняття.